На екрані ми бачимо вираз, де три додати якесь невідоме нам число, у нас на його місці тут пропуск, дорівнює десяти. І нам потрібно з'ясувати, яке ж таке число нам потрібно додати до трійки, аби в сумі при додаванні у нас вийшло десять. І ось тут ми маємо ось такий прямокутник, в якому один, зараз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, аж десять клітиночок, три з яких заповнені рожевими бубликами. Для того, щоб у нас вийшло десять, нам потрібно заповнити абсолютно всі клітиночки, адже їх рівно десять. І я пропоную робити це наступним чином. Малювати бублики іншим кольором в клітинках, у яких їх немає, а потім порахувати, скільки ж бубликів ми намалювали. Почнемо звідси. Це у нас буде один бублик, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер всі клітинки заповнені, і ми можемо порахувати, скільки ж бубликів ми намалювали. Я поки малювала, рахувала, про те, щоб впевнитися, що я нічого не переплутала, можемо зробити це ще раз. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Все вірно. сім бубликів ми ще домалювали. Тобто три додати сім у нас буде дорівнювати десяти. Щоб краще це запам'ятати, пропоную зробити ще один дуже схожий приклад. У нас тут шість, додати невідоме нам число, дорівнює десяти. І така сама ситуація з бубликами. У нас тут знову десять клітиночок. І зараз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість блакитних бубликів. Нам потрібно домалювати ще якусь певну кількість бубликів, аби вийшло всі десять. Візьмемо, наприклад, зелений колір і домалюємо сюди бублики. один, два, три, чотири. Я домалювала чотири бублика, і тепер всі клітинки у мене заповнені, а це означає, що шість бубликів додати чотири бублика, у нас вийде десять бубликів. Тобто шість додати чотири буде десять. Ось і все.